Всім привіт! Я екс-державний секретар США Лоренс Глбергер, свій пост я покинув в 1993 році і порадив своєму наступнику, Уоррену Кристоферу, поводитися з Україною як з самостійним гравцем, а не придатком у відносинах з Росією. Про це свідчать документи з Національного архіву США. Я припускав, що економічні проблеми на Україні можуть сприяти погіршенню відносин з Росією через питання безпеки і розташування Чорноморського флоту. Я також попередив нового державного секретаря, що США і Росія повинні продовжити дію договору про стратегічні і наступальні озброєння СНО-2. Ми також важко працюємо, щоб Україна, Білорусь і Казахстан дотримувалися своїх зобов'язань. Денуклеаризація цих трьох держав повинна залишатися серед ваших головних пріоритетів, вказував я. До кінця 1990-х в світі можуть виникнути близько 10 ядерних держав, багато з яких будуть дотримуватися антизахідних поглядів. Я рекомендував Кристоферу співпрацювати з першим президентом Росії, Борисом Єльциним, щоб припиняти конфлікти на периферії, так як я побоювався повернення Росії до імперської свідомості. До 1996 року у нас повинні навчатися тисячі росіян, і тисячі американців повинні надавати технічну допомогу в Росії. Друзі, канал потребує вашої уваги, фінансова підтримка дуже виручить нас. Реквізити в описі. Ставте лайки і підписуйтесь на канал. Всім пока!